Харків продовжує жити та працювати. Бізнес-спільнота відвідує культурні події нашого міста. Сьогодні на виступі Дмитра Танковича зустріли співзасновниць шоуруму «Fromfra» Анну Калатвінову та Олесю Журбу. Що подарували зірці, бачили Вісті. І ще в нас є Анечка Колотвінова, імідж, стиліст, власниця шоуруму «Fromfra». В неї теж тематичний, Дмитро, саме тематичний подарунок.
Я вам хочу подарувати на згадку про наше рідне місто ось таку
Подивіться, будь ласка, що це за будівля, пізнаєте?
Ох, клас!
з видом Харкова. Це вам.
І welcome to your...
А, а, а можна я зараз вдягну?
Залюбки.
Ну, не на камеру, тому що
Ну,
Я
ну, в
звісно, так.
сподіваюся, що я вгадала з
мене таке красиве тіло, що ну, не зараз. Але якщо я зараз вийду нормально, на другий акт.
На другий акт то дуже круто. Дуже.
Дуже вам дякую.
Я могу погладити.
Ні, ні, я все сам зроблю. Так не треба, вона так виглядає дуже гарно.
Монументальний Держпром, так, Аню, так, який ніколи не буде порушений, мабуть, це так.
Праска є.
Ну, всі харків'яни зараз, зараз пізнають, що це таке.
Звісно, так.
Це дуже крутий подарунок. Дуже вам дякую, дуже приємно.
Так.
Тематична футболка вже стає традиційною візитівкою Харкова. Так до вподоби прийшлася і українському виконавцю Максиму Бородіну.
Слухайте, це дуже красиво. Я постараюсь на наступний виступ її вдягти.
Дуже сподіваюся. Я дуже сподіваюся, що вона вам підійде.
Ви знаєте, це мій розмір. Я вже бачу.
Нам відомо, що нещодавно Анюта відкрила новий простір, модний простір. Де, що, що там можна побачити, розказуй.
Так, дійсно, на початку червня ми переїхали. М- Можна сказати, що масштабувалися, і зараз ми знаходимося, знаходимося у самому центрі, у самому серці міста, вулиця Університетська, чотири, біля Покровського монастиря, біля Нікаса, у кого які орієнтири.
Масштабували.
А тепер тут там не тільки шоурум, о, є фотостудія разом з моєю партнеркою, а з різними локаціями. Отже, запрошуємо бренди, запрошуємо особисті фотозйомки, зробити гарні світлини обов'язково вийдуть, тому що а, фотостудія має чотири вікна на всі сторони, тобто там дуже гарно, крутезне, крутезне світло.
Світло.
Ну і наш шоурум, ем, він в колаборації з моїми дівчатами. Зі мною моя Оля, парфумерний стиліст. Шоурум е, представляє українські, французькі, італійські бренди. І тепер зі мною працює моя дівчинка, моя тьоска молодша Аня також. І вона робить гарні, такі прикольні, е, симпатичні маленькі татушки.
Супер. Щодо родзинок нового простору ми почули, а що можна побачити саме з одягу, від та до, які бренди представлені, якщо коротко.
А, е, із українських брендів е, співпрацюємо з джі бі ай, З українським виробником Road Builder, дизайнерка Ельміра Заманова, Custom Shoes взуття, а Юля Сухініна також у нас частково представлена. А ще співпрацюю з Марісеною, це також український виробник, італійські марки від middle сегмента до люкс брендів. Тобто, як я кажу, до нас можна прийти роздягненим і вдягнутися на всі сто.
І наостанок, чому варто обрати саме Fromfra і дівчат цієї команди?
Тому що я вважаю, що в нашому сегменті ми найкраще, і ми, ми, ми працюємо під, а, ну, найважливіше, то, що я хочу сказати, що ми за індивідуальність. Кожна жінка, вона особлива, вона унікальна, і ми намагаємось підкреслити цю індивідуальність і особливість.
Родзинкою шоуруму є фотостудія, тобто, обираючи образ, можна одразу зробити професійну фотосесію із неперевершеними луками.
Особливість нашої фотостудії в тому, що вона зроблена в стилі парижської квартири, і ви можете себе відчувати як вдома, а не як в фотостудії. У нас завжди лояльні е, правила, у нас можна і з тваринками, у нас можна робити все, що хочеш, пити просеко, е, слухати музику і просто е, отримувати задоволення в нашій фотостудії. Я дуже хочу запросити всіх дівчат, жінок, пар на сімейну фотосесію чи на особисту індивідуальну фотосесію. Це просто гарно проведений час з гарними світлинами.
Анастасія Почерніна, Антон Каліта, Вадим Макарюк, Вісті.